У Мукачеві діє виставка «З Україною в серці», присвячена білоруським героям, які загинули, захищаючи нашу батьківщину від російської агресії. На ній представлені стенди, що розповідають історії 26 білоруських захисників. Це воїни, які брали участь у боях за українські міста й села, бійці полку імені Кастуся Калиновського, воїни Азову та інші добровольці. Багато з них приєдналися до боротьби ще у 2014 році. Деяким посмертно присвоєно звання Героя України.
Дуже приємно тут в Мукачево урочисто открыть 26-ю выставку «З Україною в серці». Серед представлених білорусів два білоруси отримали звання Героя України посмертно, четверо білорусів отримали звання Народного Героя України і іменами шести білорусів під час війни повномасштабної перейменовані вулиці в Україні. Розповісти мешканцям Мукачева, каб яны ведалі різницю паміж білорусамі і лукашистамі. Білоруси – гэта тыя, хто пліч-о-пліч з українцямі стаять на захисті України. А лукашисти – гэта тыя, хто падтрымліваюць расійскую агрэсію, людзі, якія надалі сваю тэрыторыю для паўнамасштабнага наступу. Таму вот мы робім усё, каб паказаць, што беларусы таксама тут, пліч-о-пліч, стаяць на захисті не толькі Украіны, а всего света ад Расійскай імперыі.
Виставку відкрили в Палаці культури і мистецтв. На початку заходу продемонстрували фільм, змонтований із архівних відео воїнів. Також перед присутніми виступив білоруський доброволець Максим.
Хацеў бы папрасіць прабачэння ва ўсяго украінскага народу за тое, што у 22 годзе маскаль напаў з тэрыторыі Беларусі. Для ўсіх беларусаў гэта вялізная ганьба. Прабачце. І дзякуй за тое, што далі нам, беларусам, выпраўдацца ў вашых вачах. Вось на стэндах вы бачыце, што багата беларусаў загінулі, пакалечылись, аддалі самае дарагое, што ў іх было.
Пам'ять полеглих українських і білоруських героїв вшанували хвилиною мовчання. За упокійну молитву за загиблими провів військовий капелан Віктор Худяк.
Боже, надія наша, слава тобі! Воїнів, лікарів, волонтерів, добровольців, які життя своє віддали за волю України. Сьогодні, віддаючи честь і хвалу тим захисникам, білорусам, які воюють І виконали оту найбільшу заповідь любові, яка каже, що немає більшої любові, коли хто душу свою віддасть за ближнього свого.
Виставку створено 2 роки тому з ініціативи благодійного фонду «Вільна Білорусь». Як розповів керівник фонду, за цей час її вже побачили жителі багатьох міст України, а також за кордоном. До Мукачева привезли вперше.
Ми щиро дякуємо білоруському народу за те, що ми, як тут пише, пліч-опліч проти спільного ворога. Я переконана, що протягом цього періоду, поки діятиме виставка в Палаці культури, буде багато наших жителів громади, які прийдуть подивитися, які прийдуть згадати, пом'янути і в той же час з вірою у серці надіятися на краще завтра.
У Палаці культури та мистецтв виставка діятиме протягом 2 тижнів. Її вже встигли відвідати учасники громадських організацій, небайдужі мешканці, а також 35-річний ветеран із Херсона Назар, який на війні втратив ногу. Каже, на жаль, йому не пощастило стояти пліч-опліч з білоруськими побратимами, але розуміє, як важливо пам'ятати і вшановувати героїв, що боролися проти нашого спільного ворога.
Вічна слава тим, хто загиб цієї війни. Але ми все одно переможемо, і ніякий русський, ніякий бурят не зможе далі вбивати, тому що ми настигнемо їх.
Виставку створено у співпраці з родинами загиблих. За словами Олексія Францкевича, імена багатьох білоруських захисників залишаються таємницею на прохання їхніх близьких, які зазнають переслідувань з боку режиму Лукашенка.
На жаль, тут представлены не все беларускія героі, таму што большасць іх родных і сваякоў знаходзяцца зараз в Беларусі, і в целях іх бяспекі мы, на жаль, не можам пакуль адкрываць іх імёны і паказваць іх аблічча. На дадзены момант мы ведаем каля імёна больш за 90 беларускіх герояў, якія аддалі сваё жыцця. Эта выставка зроблена за власныя кошты, зроблена з дапамогай сем'яў загіблых герояў і хлопцаў, якія ваююць. То есть гэта выстаўка не толькі пра беларусаў, якія загінулі, але і пра тых, хто працягвае гэту барацьбу.
Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Живе Білорусь!
Маці мая радзіма! Маці мая радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе!
Слава Україні! Мяне клічуць Ілля Ліцвін. Я беларускі добраахвотнік, які з 2014 року ваяваў за Украіну ў расійска-украінскай вайне.
Дуже мені прикро читати пости деяких людей, які пишуть, що білоруси зрадники, білоруси для нас померлі. Але ми не померлі, ми тут, ми на захисті Києва.
Я думаю, мой самый сложный бой еще ждет меня. Самый сложный бой — это тот, в котором я умру.